Вітаємо! Як завжди о цій порі на ТВА «Теми дня». У студії Віктор Шубін. І на початку коротко про головні події вівторка. Чернівці вкотре отримали можливість обрати міського голову. Утім, позачергові вибори мера сьогодні не вигідні ані владі, ані опозиції, вважають правознавці. Чому? Всією країною пропонують молитися проти вступу в Євросоюз у головному соборі Буковини. Харизма і талант перемогли. Визначили кращого студента року Чернівецького національного університету. Обезголовлені Чернівці вкотре отримали можливість обрати мера. Щоправда, у цьому, окрім чернівчан, нині не зацікавлена ані влада, ані опозиція. Принаймні так вважають правознавці. 8 листопада у Верховній Раді зареєстровано проект постанови про призначення позачергових виборів Чернівецького міського голови, автором котрого є нардеп-опозиціонер Микола Катеринчук. Черговий проект передбачає, що вибори у Чернівцях повинні відбутися 9 лютого 2014-го. Наразі документ переданий на розгляд керівництву парламенту. Тож бути чи не бути позачерговим вибором мера у Чернівцях? Думки городян, нардепів та політологів чула моя колега Юлія Савтенко.
Чернівці далеко не єдине місто в Україні без очільника. У цьому переліку також Київ, Херсон, Миколаїв та Черкаси. Утім, найдовше – 2,5 роки мера немає саме у Чернівцях. У цих п'яти обласних центрах України обов'язки керівників виконують секретарі міськрад. За цей час можна будинок звести, а маючи велике бажання і двійко дітей народити. Не те, що знайти 15 хвилин, аби проголосувати за одну постанову. Переконаний у цьому політолог Ігор Гаврада.
Я переконаний, що більшості чернівчан вибори міського голови все ж потрібні. Коли говорити чи про владу, чи про опозицію, то напевне їм цього потрібно менше, аніж чернівчанам. Інакше б за ці 2,5 роки, що минули, прийняти 15-хвилинну, виділити 15 хвилин і прийняти постанову, це не є чимось надзвичайно складним. Фактично чернівчани, напевне, стали заручниками певних політичних ігор.
Без господаря в місті чернівчанам жити набридло, а позачергові вибори мера мали відбутися ще у 2011-му. Думки городян єдині.
Конечно, однозначно.
Давно.
Что такое? Должен быть хозяин в доме.
Ну, якщо люди поважають себе, то потрібні, тому що це ж вибір людей.
Ну, звичайно, що це не є нормальним, тим, що немає стільки часу голови у місті. Але не зрозуміло, чому це тягнеться до сих пір. І кому, знаєте, як у нас зараз прийнято питати, і кому ж це вигідно?
Опозиціонер Каспрук у відсутності мера в Чернівцях безапеляційно звинувачує владу і віри не йме, що за 2 місяці відбудуться позачергові вибори.
Хотілося б, щоб вибори були, але я думаю, що виборів не буде, так як більшість в Верховній Раді, Партія регіонів не зацікавлена в проведенні виборів ні в Чернівцях, ні в Одесі, ні в Херсоні, ні в Києві, ні у всіх містах.
Обласних центрах, де сьогодні її представники партії регіонів керують, але не будучи обраними народом. Тому що вони можуть вибори програти, вони, я думаю, що не будуть їх призначати.
Регіонал Кушнірик сподівається на інший сценарій. А в тому, що впродовж 2,5 років Чернівці обезголовлені, нарікає на недолуге законодавство. Мовляв, чіткого механізму немає. Закон про вибори передбачає лише один пункт. Якщо впродовж місяця місто не має мера, необхідно звертатися до Верховної Ради. А от скільки та повинна думати, на коли призначати позачергові вибори, про це законодавство вперто мовчить.
Я сподіваюся на те, що це буде, тому що якщо вже ми хочемо підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом, і ми знаємо, які там діють правила і норми, що там про такий <laughs> випадок, як у нас в Чернівцях і в Києві, просто собі не уявляють. Тому я думаю, що це буде гарним прикладом того, що ми дійсно сповідуємо європейські традиції.
У питанні щодо перевиборів міського голови у Чернівцях повинен працювати не формат віри, а формат дотримання законності. Свободівка Олена Калмикова правду вбачає у наступному. Наразі існує дві гілки влади – депутатський корпус та чиновницький. За законом перший має очолювати секретар міськради, другий – міський голова. Те, що відбувається нині, коментує так.
В даному випадку відбувається узурпація влади, тобто злиття двоє, і це значно, я розумію, це так легше керувати, але це не є демократично і це є грубе порушення закону. То я вважаю, що це давно треба зробити, і ганьба, що ми сидимо в цьому такому режиму ніт пру ні ну, розумієте, це є недобре.
Недобре чернівцям без господаря, так вважає і наш українець Максим Юк.
Раз він внесений Катеринчуком, я так розумію, що за цим стоять якісь сили, і що з цього приводу ведеться якісь діалоги, можливо, навіть якісь торги у Верховній Раді в умовах сьогодення. Ми хочемо жити за європейськими стандартами, за європейськими правилами, тому ми повинні дотримувати законодавства. Якщо ми рахуємо, що в Україні є самоврядування як таке, то в Чернівцях повинні бути вибори відбутися, повинен бути обраний громадою мер, який буде представляти Чернівці.
Солідарність провладних депутатів та опозиційних, мовляв, чернівцям мер конче необхідний, політолог Гаврада називає політичними іграми, від котрим людям ані тепло, ані холодно. Адже віз і нині там, маленький Відень досі без голови. Тож про яку європейськість тоді можна мовити?
Європейськість, ну скажімо так, подібних речей, то мені здається, все ж таки це неправильно, тому що ми бачимо в країнах Євросоюзу традиції міського, місцевого самоврядування, традиції того, аби не нехтувати волевиявленням громадян, вони є священними і недоторканими, наче корови в Індії.
Отож, вибори міського голови чернівцям потрібні. Це визнали і чернівчани, і представники абсолютно всіх політичних партій, представлених в міській раді, і політологи. Питання в іншому: чому цього не відбулося понині? А головне, кому це вигідно?
Зрештою, маємо те, що маємо. Та поки політики бавляться власними іграми, нехтуючи принципи демократії, а чернівецька громада, вочевидь, залишається аморфною, ніби очікуючи, що прийде Месія і все зробить, наші діти підростають. І шансів у них жити в країні, де захищають їхні права та свободи, чим раз стає все менше. Юлія Савтенко, Іван Мурараш, теми дня ТВА.
І Богу помолитися, і Україну від вірної загибелі врятувати. Всеукраїнське православне братство 21 листопада пропонує усім вірянам долучитись до хресної ходи у Києві. Мета масового молебню – не допустити вступ України в Євросоюз. Про московський патріархат, європейську загрозу та державу у церкві. Наступний матеріал.
На вході у кафедральний собор нещодавно з'явилось оголошення. Там чорним по білому написано «Православне братство проти євроінтеграції». Хто думає так само, долучайтесь. За 200 гривень майже паломницький тур з Чернівців до Києва і назад. Оголошення служитель собору помітив лише завдяки знімальній групі ТВА, однак його позиція із змістом листівки збігається.
Ну, я лично скажу свою особисту думку. Ви записуєте, так? Да?
Якщо ви не проти, ми б записали.
Ні, не треба.
Ні? Ну, а ваша особиста думка яка?
Я проти.
Проти вступу в Євросоюз?
Проти.
А чому?
Тому що ми бачимо, що в Румунії є, що бідні люди стали нещасні. Приїжджають до нас купити товар, бо до нас дешевше стоїть.
В голове у всех только колбаса, Евросоюз и визу. Больше никого ничего не интересует.
Олександр Хіміч переконаний, що Україна потрібна Європі лише у корисливих цілях – використати і викинути. А разом з тим ЄС ще інфікує святу слов'янську землю вірусом гомосексуалізму, наркоманії та суїциду.
Они противники Бога, их Бог – это дьявол и деньги. Это несчастные люди, которые сами идут в ад и всех за собой тянут.
Ваша віра полягає в тому, щоб не йти в Євросоюз.
Конечно, потому что прежде всего им нужны наши души.
Чоловік каже, що їх позицію розділяє кілька тисяч буковинців і йдуть люди з власної волі. Марія Манкіш, координати якої зазначені в оголошенні, не бачить нічого протизаконного у тому, щоб використовувати культові споруди як засіб агітації до політичних дій. Жінка впевнена, що лише так можна врятувати Україну від вторгнення Європи.
Їм не потрібний ні народ, ніхто. Їм потрібні землі, їм потрібні наші українські багатства. Наші корні – це Київська Русь, Київська Русь. У нас з Європою ніколи не було. Єдине, що Європа шукає в Україні запроданців, продажних людей.
Только мытный союз. Значит, почему мытный союз? Значит, святой значит, Лаврентий Чернигов сказал, Как триедино Бог Отец, Бог Сын и Дух Святый, так должны быть вместе Россия, Беларусь и Украина. И нас это искусственно разделили, и с Божьей помощью мы соединимся и всю эту мерзость уничтожим.
У Конституції України чітко йдеться про відділення церкви і держави. Сказано там і про заборону втручання релігійних організацій у політичні та державницькі процеси. Вочевидь, братство архистратига Божого Михаїла це до уваги не бере. І молитися у Києві буде хоч і поза законодавством, але для України. Чернівчани ж у подібній ситуації вбачають тенденцію всеукраїнського масштабу.
На жаль, у нас фактично це є нероздільні речі. Хоча і юридично, і кожен з політичних сил пропагує про те, що вони є роздільними. Ну, на жаль, напевно, все ж таки вони залишаються заангажованими і поєднуються між собою.
Мені здається, що повинні вони бути разом, але щоб церква не вмішувалася дуже в справи держави.
Я не можу сказати, що вони втручаються. У кожного своя держава, у держави держава своя, в церкві своя держава. Якщо б вони впрягалися разом, то на благо людей.
Олена Крохмаль, Іван Мітрик та Іван Морараш. Теми дня ТВА.
Побиття чи наклеп? У цьому вже рік намагаються розібратися адвокат, прокурор та суддя. Рік тому у Чернівецькій школі номер 33 семикласника побила вчителька. Та чи побила насправді? Жінка стверджує, що це вигадки і діти змовились, аби опаплюжити її. Сьогодні відбулось чергове судове засідання. Вироку ще немає.
То був п'ятий урок історія. Про події згодом написали у міліцію. Під час викладання у сьомому класі між учнем та вчителем виник конфлікт, який завершився побиттям школяра. Семикласник із синцями пішов лікуватися, вчителька звільнилась. Про той день педагог говорить, що учень Михайло грубо порушував дисципліну, виходив з класу без дозволу. Втретє на порозі кабінету стала вчителька і заборонила бешкетувати.
Ну він, не дивлячись на те, що руки в мене були розставлені, побіг. От я десь його автоматично схопила, він виривався. Я змушена його була тримати, бо рядом були парти. Якщо б я його відпустила, він по інерції міг забитися. І от коли вже мені не хватило сили, тому що у мене діагностований порок серця давним-давно, коли я почала задихатися, я його просто опустила на підлогу.
Далі, за повідомленнями, він вдарився об батарею. Від цього загострилась давня хвороба, і зараз у Михайла суттєво погіршився слух. Хоча свідки кажуть, що після уроку історії він ще бігав, почував себе нормально і відсидів два уроки, а вже ввечері ліг у лікарню.
Я вважаю, що моя дитина невинна, тому що він взяв вину трьох однокласників на себе. Що винні були однокласники, а він сказав, що він винен. Просто дитина дуже добряча. Взяла на себе відповідальність. І за це він отримав. Так як вчителька сказала, що ти будеш відповідати за трьох.
Вона це і зробила.
Мати каже, що після цього випадку вчителі почали тиснути на інших дітей, вони перелякані. А педагог вважає, що це змова, а свідчення неправдиві, мовляв, діти між собою придумали план, як зіпсувати репутацію вчительці. Між іншим, за характеристикою інших викладачів, постраждалий учень уже мав конфліктні ситуації з іншими педагогами та зривав уроки.
Було таке, що класний керівник мені телефонував, що Міша зривав уроки. Я з Мішою розмовляла, Міша поправляв свою поведінку. Знаєте, як діти.
Зараз у справі оголосили перерву на кілька днів. Наступного разу у зал засідань запросять судмедексперта. Вирок може стати відомим за місяць-другий. Анатолій Никифоряк, Ян Піонтковський. Теми дня, ТВА.
А зараз про крадіжки з політичним контекстом. 3 роки за ґратами проведе обвинувачений у викраденні чужого майна. Нагадаємо, що ще на початку літа чоловік, розбивши вікно, проник у приміщення регіонального представництва партії регіонів та спробував викрасти комп'ютерну техніку загальною вартістю 8 тисяч гривень. У прокуратурі кажуть, що громадянин неодноразово займався злочинною діяльністю. Особливо облюбував чоловік корисливо майнове поле злочинів. Серед білого дня на людній вулиці у чернівчанина викрали дорогий позашляховик. Поки він був у магазині, авто зникло. На все про все зловмисникам знадобилось кілька хвилин. Подробиці за мить.
Очевидно, працювали знавці своєї справи, бо буквально за кілька хвилин встигли підібрати ключі, відчинити авто та непомітно накивати п'ятами.
Я на проспекті зупинився, зайшов в магазин, поки поміряв курточку, <laughs> машина уїхала за 2-3 хвилини.
Toyota Land Cruiser 2012 року випуску. Саме такий позашляховик викрали у цього чоловіка наприкінці вересня. Між іншим, не з дешевих. З моменту зникнення автомобіля минуло 1,5 місяці. За цей час правоохоронці встигли розшукати іномарку.
На днях даний транспортний засіб співробітниками УБОЗ був виявлений в одному з гаражів, які винаймали невідомі. Наразі затримано двох осіб та встановлюється їх причетність до скоєння даного злочину.
Приладдя для перебиття номерів кузовів та зламування замків автомобілів, а також номерні знаки і значну суму грошей. Все це оперативники знайшли у викраденій іномарці. Якщо провину затриманих доведуть, то їм загрожує від 7 до 12 років за ґратами та можлива конфіскація майна. Анна Станкевич, теми дня, ТВА.
Трудова експлуатація, сексуальне рабство, втягнення у жебратство, вилучення органів. 44 громадянина України постраждали від торгівлі людьми за рік. У будинку з левами відбулась підсумкова конференція, присвячена цій проблемі. Деталі у наступному сюжеті.
Минулого року 290 народних депутатів проголосували і прийняли закон України про протидію торгівлі людьми. Чернівецька область є однією з перших, яка почала робити офіційні кроки для вирішення цієї проблеми.
Наскільки мені відомо, у нас офіційно зареєстровано 4 випадки протидії торгівлі людьми.
Три з них це особи чоловічої статі, одна жіночка.
12 моніторингових візитів здійснила спеціальна міжвідомча група.
Зокрема, так само ми були з моніторинговим візитом у Чернівецькій області.
Після візиту у всі регіони України стали очевидними такі проблеми: постійна реорганізація місцевих органів влади, потреба у роз'ясненні законів у сфері торгівлі людьми, низький рівень обізнаності населення та довіри до чиновників. З вересня 2012 року до сьогодні 15 особам надали статус постраждалих від торгівлі людьми, каже пані Фаремець.
Із них 44 – це громадяни України, 6 іноземців. За статтю 24 чоловіка, 18 жінок та 8 дітей.
Найбільше зареєстровано випадків трудової експлуатації – 12 сексуальної, 6 випадків втягнення людей у жебратство. Тричі траплялося вилучення органів і один раз продаж малолітньої дитини власною матір'ю. Надалі міністерство планує проводити інформаційні кампанії, впроваджувати програми навчання щодо допомоги постраждалим, удосконалювати нормативну правову базу. Ірина Сагайдак, Ольга Боярчук, Іван Гостюк, теми дня ТВА.
Заступник голови ОДА, очільник Чернівецької обласної організації партії підприємців та промисловців України і взагалі знана в усьому місті людина Євген Горда 2 дні тому пішов з життя. Сьогодні у приміщенні Чернівецької обласної філармонії відбулось прощання.
Це людина була великої доброти, великої професійності, великого сумління.
Дуже-дуже чесний, гарний, який зайшло. Він пройшов путь, як кажуть, від начальника управління аж до першого заступника облдержадміністрації.
Вічна пам'ять про нього завжди буде, тому що він нас багато чому навчив, і ми будемо працювати так, щоб ніколи не підвести його.
І науку знають, і талант мають. У Чернівецькому національному університеті визначили кращих студентів 2013 року. Вони співали, розважали глядачів, танцювали та декламували власну поезію. Студентські емоції бачив і Олександр Ткачук.
Власна поезія для представлення, пісні Луї Армстронга на конкурс талантів і чоловічі вуса. Так на конкурсі «Студент року» виступала Ірина Лазаревич. Вона навчається на філософсько-теологічному факультеті і знає, що потрібно для перемоги.
Ну, я думаю, в такому конкурсі необхідно вдало проявити себе, талант, ну і, звичайно, бажання. Без бажання не буває нічого.
А ще, звісно ж, репетиції. Вони теж необхідні для перемоги.
Кожен студент на сцені був оригінальним і незвичним, демонстрував свій талант і харизму.
Алло, ма. Да, ма. Та нічого, мам, все нормально. Прийшов на конкурс студент студентка ЧНУ 2013. Та нічого, файно сі вбрав, має такі кльові модні шкари, твій улюблений капелюх.
Талант на конкурсі, звичайно, добре, але й наявність знань у студентів – вагомий критерій, адже університет – це перш за все храм науки.
Участь в конкурсі мають право брати участь лише студенти, які навчаються на 4 і вище оцінка. Тобто ті, власне, студенти, які мають змогу, ну, будемо казати, отримувати стипендію. Тобто це в нас такі критерії, але беруть участь і державники, і платники. Тобто ми беремо найкращих студентів, які себе проявили насамперед і в навчанні.
Найкращою студенткою з-поміж 14 учасників стала Ірина Лазаревич, а студентом – Олександр Атодерес. Однак саме Ірина представлятиме ЧНУ на міському конкурсі «Студент року», бо набрала найбільше балів. Олександр Ткачук, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.
А зараз про спорт. У Чернівцях відбулася обласна олімпіада з голубиного спорту. На ній були представлені кращі спортивні голуби та підбиті підсумки нинішнього змагального року. Заслужені нагороди за успішну участь у всеукраїнських і міжнародних змаганнях отримали кращі буковинські голубівники.
Захоплення голубами у людей завжди мало не лише естетичне задоволення, а й носило прикладний напрямок. Свого часу ці птахи використовувалися як найшвидший та найефективніший комунікаційно-інформаційний засіб. Наразі потреба в поштових голубах відпала, тож людство придумало нове застосування для своїх пернатих улюбленців. Нині у світі дуже поширене спортивне голубівництво з проведенням різноманітних змагань. Останнім часом плідно в цьому напрямку працює Чернівецька обласна федерація голубиного спорту.
Сезон был довольно удачным. Практически с каждым годом участников соревнований становится все больше и больше. Ну, если взять так, посчитать по Черновецкому областному осередку и по Черновецкому региональному, ну, практически где-то человек, участников 80 где-то было.
Буковинські голубівники цьогоріч взяли активну участь у змагальному процесі, де їхні птахи показали непогані результати за дальністю і швидкістю польотів.
Ці нагороди, це за які здобутки, розкажіть, будь ласка.
За лет, за то, что голуби хорошо вернулись домой.
Де, куди, в яких змаганнях брали, куди вони літали?
И Александрия есть, есть Сфера на 300, Александрия 500, Харьков, 2 Харькова по 700, есть Гданьск, Польша, результаты.
Це 700 кілометрів, имеется в виду, да?
Харьков, а в Гданьск было 890 где-то так.
Да.
И сколько голубь летит и как он возвращается по времени?
В течение первого дня и уже дома голуби есть, в течение сутки дома.
На Буковині вже склалась певна каста прихильників спортивного голубівництва, де старші передають своїм нащадкам секрети родинного захоплення розведення цих гордих і красивих птахів.
Захоплююся голубями еще с детства. Еще маленьким был, занимался голубями, и сейчас занимаюсь и я, и вот внук со мной занимается. Он мне помогает все время голуби кормить, ловить.
Захоплююся з дитинства голубами і віддаю перевагу спортивним голубам. Я хочу відмітити, що зараз в останні роки вже у нас на такому рівні, як Іван Дмитрович відмітив, на міжнародному, проводиться значить, змагання по правилах по міжнародних, в всіх номінаціях, і в області голуби вже є, які досягли великих результатів.
Приємно відзначити, що до спортивного голубівництва останнім часом активно долучається молодь.
Очень большой интерес у молодого пополнения. Вот, значит, есть юные голубеводы. Ну, конечно, пока они еще не знают все тонкости, все нюансы, но отец, дедусь допомагают, значит, и они делают правильные шаги. Кроме того, что они принимают участие, еще работают два кружка юных голубеводов при Черновецком областном центре эколого-натуралистичной творчести учнівської молоді, где занимается около 30 юных голубеводов.
Ну, я дивлюсь, у тебе багато нагород. За що ці нагороди?
Медалі.
З ким ти займаєшся голубами?
Татом.
Татом. Подобається?
Да.
А ну.
Я почав, брат мій почав займатися, а мені сподобалося, теж почав займатися.
Ну, а ти в кого перейняв це захоплення?
Ну, у мене друг займається голубами, то я ходив, дивився до нього. Теж попросив пару голубів і почав розводити.
І зараз скільки у вас голубів?
Десь коло 30 штук.
Десь біля 30. Ну, а ти що про свою захоплення скажеш?
Дуже подобаються голуби. Сусід займається голубами. Я теж почав займатися ними.
Сергій Батюк, Іван Гостюк, Тема дня, ТВА.
Вівторок, 12 листопада, відходить у минуле. Чим він запам'ятався у Чернівцях, нагадаємо штрихами. Чернівці вкотре отримали можливість обрати міського голову. Утім, позачергові вибори мера сьогодні невигідні ані владі, ані опозиції, вважають правознавці. Чому? Всією країною пропонують молитися проти вступу в Євросоюз у головному соборі Буковини. Харизма і талант перемогли. Визначили кращого студента року Чернівецького національного університету. Інформаційне багатство вівторка вичерпалося. Бажаю легкої та змістовної середи, яку підсумує моя колега Оксана Мотрук. Бережіть себе.